Был от начала мирный.
За годы воровства страна устала, народ восстал, это все достало. За свободу Украина встала, слава Украине, героям слава! За годы воровства страна устала, народ восстал, это все достало. За свободу Украина встала, слава Украине, героям слава!
Слава героям, те, кто выжили и кто на небе. Небесной сотни дорогой ценой пришли к победе. Вспышки света, все тут вперед слепо. Разбей секту, правый сектор щемит Беркут. Щиты против АК, а БТР пока. Коктейли дали, дали к цели, летя не спеша. От отчаяния и злости с голыми руками свою свободу выбивали люди на Майдане. Кирпичами, палками, густым туманом от дыма и силой воли, что и собственно непобедимо.
І знову буремний схід відлунює болем у наших серцях. Ідуть і йдуть наші хлопці, наші безстрашні воїни захищати рідну неньку Україну, захищати нас з вами. Синочки, братики, татусі, повертайтесь живими в цю весну квітучу, до рідних домівок, до рідних сердець, які чекають вас безсонними ночами, сповненими сумом, стражданням і, попри все, осяяними зіркою негаснучої надії.
Їй двадцять три лиш виповнилось вчора. Стоїть, дитя на грудях зігріва. Озвалося у неї слово чорне, оплакане сльозинами, вдова. Зі сходу ждала на хороші вісті, для судженого берегла тепло. Але прийшов вантаж під знаком двісті, і все навкруг в печалі попливло. Були вони в селі найкраща пара, в щасливі дні їх кликала сурма, та міномет в руках бандитських вдарив, у неї був коханий, і нема. Хоч кажуть всі, він в тебе був героєм, слова прирізні, серцю не чужі. Але, на жаль, їй от пальби такої не робиться світліше на душі. Тож згиньте, наші вороги прокляті, щоб вам же не підняти голови. Ой, темно і печально жінці в хаті, ще молодої, та уже вдови. Я знаю, рани наші час загоїть, але сьогодні біль моя без меж. Доземно поклонімося героям і вдовам нашим поклонімось теж. А там на сході рвуться знов снаряди, і я кажу, щоб чути було слів. О земле й небеса, ви Бога ради, не множте на землі скорботних вдів.
Де сяє сонце золоте і журавлі курличуть, в саду черешенька цвіте, вечерять мама кличе, співає сонячні пісні уся моя родина, моя вродилась на землі, що зветься Україна. Заквітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла матір Божа Україну. Любов'ю сповнена земля, одна така на світі, тут кожен день зустрічаю я, серця добром сповиті, і покладемо за мету від малу й до загину, любити землю цю святу, що зветься Україна. Заквітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла матір Божа Україну. Заквітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла матір Божа Україну. Заквітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла матір Божа Україну. Україну, Україну, Україну.